Взяв трактор без ремні по ціні ремінного, І зараз стоє відгрузку. Техніка. Зараз покажу, що у нас ще акційного відгрузку стоїть. Такі у вас він тайт от Реально. Ну, як шифінг майже стоїть зараз. Сінтаюга такий. от ціна. Просто пушка, трьохциліндровий, КМ, мотор, все, 6 передач. Ну, Сентайт РК 240. Вот, всі знають тракторет Вот, Тому а, ще раз, мужики, по ціні ну, там 100 долларів, по-моєму, ременным, з ремінним, безремінний моторки 385. Вот, 240, 3-циліндровий, трьох точечка, вау на одну скорость трьох точка на 300 кг. От. Для себе тракторист відлічний. Mm -hmm. Для себе Ось регулюється, колія, в порядках стоє. Далі у нас йде що? У нас йде кентаврики. Теж не відрузка йде. Кінтаврика Сікс, я я вже знімав його. Сікси розлітають ці гарячі пиріжки. Щось таке з таких тракторів. Шифінг ось. шифен ось. щось, щось перекусило криво трохи так. А що це воно таке? Як отак воно? Цікаво зібрато, ну, то потім собі прикрутити, щоб було ровно. Зато є... А, то зниж, з, е, Обично е... без, без нічого. Сгуба блокировка і все. Задній радіатор без прим. А, з примусовим. Ну, на шифінг маємо хорошу ціну, але такі девукувати вони, поняли? Вроді і новий, а. і, вроді... Ну, модифікація, а вроді і не, не нова. Оце зараз буде, буде приїде машина буде о, то, то що зараз, На сьогодні вже стоїть. І ось. Зоднували. Ще покажу вам трохи обладнання. Зараз я просто навісного я мало показую. Пожалуйста, вам виставочна купалка у нас теж така йде для бараболя. Теж продана, о, то вона. Бо вона по щати, постояла трохи, тому там і ціна поменше. Вот. Ну, вона одна, вона вже продана, там по навісному ще є варіанти. Тубомет 75 см. Э, повністю в вот. повністю в зборі. Э, також маємо обичні нові. Вот також маємо ще оцінюємо, там, японські фрези Бушні якісь валяються і то, і то, і то. Вот такі вот. на Картошку зараз на сезон вже починається. Сезон картошки Ось я привезли, привезли любимые копачи копачі на три сучки обич, самі дешеві на трьох точках. Вот. І ось ось ще. Ось ось мой любимой копач Він трохи ржавий, вов у нього ржавий. <кхід> на 50, без ланцюга, там бачите, в тих ланцюгах ішов. Тут без ланцюга, двох вот такий більш покрепший. Там на 40 захват, тут на 50. Вот. Фрез кучу навезу. Фрез кучу навезу ДТЗ -шних. різних. Вітметер. 125-125 маємо. І більші. 125 і маємо і більші. І навісне теж на мототрактора. Коси, ось КР09М коса. І ось теж фрези бабаки з Бабаки, коротше, пацани, так вийшло, що 140-х всіх праві кріплення. Ну, то ми вирішимо питання. Ну, е, мульчер. Мульчер. Метровий мульчер такий його має. ДТЗ-шні фрези. Метофреза бабак щось перебиралась. І вон, фрези Форт. Теж ми приходили. Коли по фрезах є вибір різний, різних виробників. Ось різних виробників. А ось у нас покажу ще матенг. Та хто не бачив ще то дуже дуже солідні фрези. Дуже якісні. Це, дивіться, які фрези. По-перше, лижня стоїть, на кожній стороні регулюється матенг 150-й, ну, там різні по, по захватах маємо. Воно йде теж не дишманський Китай, бачите? Боковий редуктор, це цільне вау. Ножі йдуть на два болти, дуже якісний. Кардан зі зривним болтом в комплекті. Вот. І такий термс. Можна ввести каву в ньому, можна чекушку, кто, Хто та... кому Вот. що мульчер, На ЦЕМ теж є такий термос на фрезі. Вот. Фреза дуже крута, дешевші бомби, Дороже китайской, але якість супер. Хлопці, маєте на увазі. Вот. Обичні ДТЗ, пушки. Плушки маємо різні. Он до фрези до мототракторів. Дивіться, скільки Скільки просто об'єм фрез. Прикиньте, скільки об'єм. Просто так кажете, корчі не купляють то купляє мототрактора. Вот Я думаю, за тиждень-два То не буде 100%. На мототракторці. Фрези 120-130%. На кентаврики, на малі. ось вони розпаковуються Провіряється перед кожною відгрузкою. Розпаковується в обов'язковому порядку, порядку провіряється комплектація всіх фрез, щоб всього вистачало. І тут всякі всяке приваддя міжрядні культиватори, Міжрядка на бараболю Бометівська, Ратновська, Плуга. Плуги теж різні. є. Причому віракс і є боммет різної якості боммити є. Хто знає, хто розбирається, є ось вот такі бомет, а є боммит такі посерйозні. То що там стояв на початку, я показував. Вот. Ну і на мототрактора сажалочки, їжи, культиватори, пожалуйста, Скатками катками є метр п'ятдесят і дешеві. Короче. Вот. Вот. Пушки, пушкі пушкі Такі о. екскаватори, теж. кому вдруг цікаво маємо в зборі. Культиватори з скатком Такі мартовським шляпні пуги і такі о. шляпні пуги. От. І оприскувачі. Навезло беріть, поки зима оприскувачі дешевші. Беріть, така моя порада, що поки зима, беріть оприскувачі, вони зараз будуть дешевше вийдуть вам стоять. Від 200-150 від літрів маємо до 800. Тут от, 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 здоровий на 800 стоїть. Теж Бомет. Теж бомет. Оригінальний, все як положено. Також маємо такі українські виробництва оприскувачі на е мототрактор, але їх можна і на міні приспособити, дешманські, то чорні баки стоять. Ну вони чможні. А оці, звісно, круті оприскувачі. Ці, звісно, оприскувачі хруті. Вони йдуть дуже доброї якості. От, і по ціні вони будуть зараз дешевше стоїть, ніж влітку, коли буде на них просто сезон. От, тому теж зверніть свою увагу по Ну і Закінчимо гайд по навесному косам. Коси маємо 115, 125, 135, 165 віракс. Маємо ще лісички. Лісички під заказ і вони відно, не лежать. Віракс оригінальний польський, вірекс не заліпушний. Відповідно, є на них документи, відповідно є на них все. Вони йдуть в збори, доставляємо так. Там собі вже плечі оставити просто. Вот. Диски. там рама йде в зборі. Вот. Тому кому цікаво, по косах теж доставляємо на візку все безплатно, без предоплати, в будь-яку точку. України до вас, додому привозимо, розраховуєтесь Все максимально і ну, ще раз покажу, ще раз покажу, Може кого це цікаво, ще раз покажу ці копачі. Хлопці. От я дуже раджу брати копач саме оцей. Він недорогий, він має широкий 50 леза на 50, він не має там цепі і всяких шляпок Ось такого йде механізм. Досить грубий метал, все зроблено. Файно, він двох ексцентриков, він доставляється колесо по глибині. І він на ну, халтурний, він нормальний, Ну, за свої гроші супер. Підійде і на шефенг, і на великий трактор. У нас такий сінтай отлічний копач. Зараз на картошку сезон, от у нас є сажавки, там і пацани теж однують на відправку. І копачки. Копачки це трошки пізніше на рубіці, але теж можете зараз замовити, будемо, може, трохи знижками. Ну, Может его дивитися, то в нас хід продажу, то в нас синтай, ТРК по цініше файна віддається, же дядька буде доволі сьогодні орать. Ну, орать мы сьогодні не буде, буду обкатувати, а ви будете так, по писати, а у вас знижок немає, у вас три космоса стоя і обманщики. Ну, випишіть, хтось буде вже собі працювати. О, так само фашизма, то нам пишали. Так само по шифру дописали. Нема в нас знижок, збираєш, а там люди вигрібають. Грузим. Вже котрий шифринг за сьогодні. уїжджає. 240-й. Ну, так, тут є в комплектації, там що без примусового, І це з примусовим люди не захотіли. Вони там, по-моєму, 150 доларів дорожчі йдуть. А без примусового так само радіатор. А тут з заднім радіатором, є з переднім радіатором. Вот такі такі, таки зброкіровки. Все, зараз підготовим і вже хтось буде радий їздити. А ви поки написуєте, що дорого. О, тому, мужики, може... маємо все. Маємо все. Любі трактора. О, любі трактора, маємо все. Ось оскільки тут було тракторів, ось вже теж. Згоднували на відправку Кентавра 240 Б на цих посилених рамах <кхм> розкупають просто, розривають іменно кентаври. кентаври на посилених рамах. Бачите, чому мототрактор, там можна його да, поливати гавном, скільки влізе. Рама тут сота. Тобто, ну, вже железо трохи більше, ваги трохи більше, воно. Трохи роль грає, грає. Колеса широке, хороше, місце робоче, нормальне, не, не паскудне, що сидиш, сидиш, маєш де ноги поставити, маєш як... Собі замість мотобока взяв, їздиш, працюєш. Люди пишуть там інші, що там гівно. От. А ти собі працюєш, не ламаєш, не гнеш спину, трошки маєш запас мощності, трошки маєш веса в тракторі і трошки щось зробиш. Майте на увазі. І ось нов є. Нов є це нові новіо це Сентайт ТРКХ. Нашумівший. Нашумівший ТРКХ. Чому він нашумівший? Тому що а, тут в крилі є прорізь для тої тяги. От. В крилі є конструкційна прорість така. Щоб е, рульова тяга не дерево крило. Ну, блин, квадратно вирізана просто була. Воно всім непоганий, непоганий, новенький, трошки підняли платформу, трошки зробили зручніше, що сидіння назад ходить далі, що таку от перемичку між крилами зробили бачите, таку воно, Вот. Заливну, заливну, зробили зробили горовину сюди, щоб капота не відкривали. Ну, Трошки зручніше зробили для людей. Ціна не змінилася, так само стала сталася. Тому можна брати Сентаю, робоча коня. Сінтаю, якщо вам не треба там, багато врати, вам треба для себе тракторця, то отличний варіант. Щоб то ну, не казав, що широка резина мається ТРК по зниженій ціні, як такі, а це трошки більше. Стою. І резина грубша, і новіша. <кій> Модель. Противаги стоять. От. Противаги можете не варити, пацани, сразу скажу, там внутрі, там, там внутрі нічого нема. Не пусті. От. Но, трошки ваги додають. Що, що Такі хлопці-пироги та зваднували фрези до мототракторів. До моторакторів званував, хтось, хтось повівся, купив. Два людини повівся, этих тих пагів. Типуга вам, пацани, треба буде варити, дороблювати і утяжляти. Бо вони особливо з цим кентавром. Ви як його повісити, він навіть вам не стане. Ну, він не стане нормально, тому що він типу як на Розрахований типу пух. А трактора кріплення в два рази вище, ніж за мотобок. І треба буде переварювати кріплення. Ну, ви ж мене не підписуєтесь на канал, не слухайте. О, слухайте. Розказчиків, де все в комплекті і все усилене. Тому так. А так, хлопці, є що вибрати, і по цінах є приємні. Я показав по цінах по Сінтаєві, по шифінгам, по тому, по тому, по тому. Тому майте на увазі, звертайтеся Ось такі відачі, щоб якісь чигірі. Будемо раді вам допомогти. Вот. Будемо раді вам допомогти. Підписуйтесь на канал. Я стараюсь тут казати по правді про китайську техніку, про трактора. Щоб людина розуміла, що вона отримає, розумієте. Тому що вони всі однакові. Директора, часто люди купують там, де їм красивіше лапшу повішують на вухо. А мене хейтять, тому що я, типу, там е ну, хейтять. Не люблять люди, коли їм кажуть правду, розумієте. Хейтять, пишуть, що там. Різні неприємні речі. Обідні. Ну, От. то От мені пофіг.